Небувала перемога кремлівської політики. Правду казав Путін. Санкції Росії не страшні. Сьогодні курс рубля зрівнявся з євроцентом. І керівництво Р Ф це цілком задовольняє.
Экономика страны продолжает, я бы даже сказал, уверенно восстанавливаться, несмотря на санкции, на а, все, скажем, чинимые препятствия нашей стране.
За долар зараз просять дев'яносто три рублі, а за євро сто один. Однак треба визнати, що це не найгірші показники російської валюти. Наприкінці лютого, початку березня минулого року курс впав до ста сімдесяти рублів за долар. Тоді Центробанк навіть припинив торги на московській біржі. Але згодом російській владі вдалося стабілізувати курс на рівні сімдесяти рублів за долар. У наступне піке рубль відправився після невдалого заколоту вагнерівців. Економісти пояснюють, раніше вважали, що збройне повстання в Росії просто неможливо, але більше у цьому не впевнений ніхто. Тож тепер бізнеси закладають можливі ризики, від цього курс долара росте. Однак російські експерти заспокоюють своїх співгромадян. Мовляв, у Африці, де бунти звичайна справа, зазвичай курс падає куди більше, ніж у Росії. Російська ж економіка вистояла і під цим ударом. Але рубль обвалюється не тільки через заколот. На це є й цілком економічні причини. Головні з них – падіння експортної виручки та дефіцит бюджету. Багато диванних експертів вважало, що російська економіка має посипатись одразу, як проти неї ввели перші санкції. Однак серйозних проблем довелось чекати майже півтора роки. Зараз імпортних товарів у Росію потрапляє приблизно стільки ж, як і до війни. Нехай раніше везли з Є С та С Ш А, а тепер з Китаю, Пакистану та Афганістана. За них все одно треба розплачуватись у доларах та євро, а їх немає. За офіційними даними, прибутки російського бюджету від продажу газу та нафти за січень-червень двадцять третього впали майже вдвічі порівняно з минулим роком – з вісімдесяти мільярдів доларів до сорока трьох.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Якщо хтось із росіян думає, що Кремль зараз швиденько візьме ситуацію під контроль, то у російських таки економістів погані новини. Такий курс, а може ще гірший, надовго. Через санкції та війну у бюджеті утворилась величезна дірку, яку заповнювати нічим. Однак якщо долар коштуватиме не сімдесят рублів, а сто п'ятдесят, доходи від експорту значно зростуть, і їх вистачить на усі бюджетні програми. Про те, що такі ігри з курсом тягнуть за собою величезну інфляцію, керівники Р Ф, здається, не думають. Тож з такою економічною політикою росіянам варто згадувати досвід дев'яностих, коли усе коштувало мільйони.